Всім миру і добра. Сьогодні прочитаємо ще шістдесятий псалом. Попередні п'ятдесяті псалми були сповнені великого болю і страждання царя Давида. Його переслідують, він переживає за долю народу, він молиться про війну, про участь грішників, про участь праведників. Тобто, все-таки в нього погляд назовню спрямований, на зовнішнє, тобто на те, що навколо нього. А ось шістдесятий псалом відрізняється. І, мабуть, шістдесят перший з перших стихів видно, що теж має такий самий настрій. Можливо, Давид його писав вже тоді, коли був похилого віку. А це дуже важливо – знайти спокій. От багато є старших людей, які за життя так і спокою не знайшли. Вони не дали відповіді на свої питання, не знайшли відповіді на свої питання. І тому зазвичай вони, ну, перебувають у злому стані. Важко їм, важко тим, хто біля тої людини. Ну і шкода, що виходить, людина дарма прожила своє життя, тому що шлях один – пізнання Бога. Якщо ти Бога знайшов, то ти в Бозі маєш заспокоїтися. От цей шістдесятий псалом, він якраз про це, про цей внутрішній спокій. Я би всім нам бажав знайти до старості такого спокою. Давайте прочитаємо шістдесятий псалом Давида. Почуй, Боже, молитву мою, вислухай благання моє. Від краю землі взиваю до Тебе, бо ниє серце моє. Виведи мене на скелю, що для мене недосяжна. Скеля, що це? Це духовне поприще. Духовно зростати – це підніматися вгору. І під скелею він якраз це і розуміє, що без Бога він не може піднятися. Тому благає духовного досконалення, тобто підняття вгору. Бо ти надія моя, ти скеля моя, ти захист мій від ворога. Дай мені, Боже, навіки оселитися в оселі Твоїй та знайти спокій під покровом крил Твоїх. Ну, оселя Божа, тут він може мати на увазі і храм. Він часто про це пише. Він живе храмом, він мріє про храм, він хоче його збудувати. Ну, син звершить будівництво храму. Але він марить храмом. Йому хочеться бути в храмі. Ми знаємо, як він радів завжди, коли був при храмі. Але також оселя Божа – це там, де праведники, це місце, куди прагне душа людська.
Бо Ти, Боже, почув молитви мої і дав мені насліддя з тими, що бояться імені Твого. Дні до днів цареві приклади, і роки його продовжи від роду і до роду. Хай буде він вічно перед Богом, милість і істина нехай охоронять його. Я буду співати імені Твоєму повіки і сповнятиму обітниці мої кожного дня. Уповання на Бога і обіцянка. До речі, відносно обіцянки, треба просити Бога і щось обіцяти треба під час випробування. Покласти намір, змінитися, щось Богу пообіцяти. Це не гріх. Не можна клястися, бо тому що ми люди горді і зазвичай ми не знаємо, чи виконаємо цю клятву. Але намір Господь приймає. І тому, коли є тяжка хвилина, я це військовим рекомендував не раз, і, ну, і хворим, ті, хто знаходяться в безвихідному положенні, просіть Бога, обіцяйте Богу, старайтеся виконати. Колись наводив приклад, я знаю дуже багато священників, які стали на пастирський шлях тільки через те, що були певні випробування, і вони в тих випробуваннях дали обіцянку Богу, що Господи, буду служителем Твоїм. І такі покликані через випробування, вони ставали дуже хорошими ревними священниками. Таких багато знаю. Хай всемилостивий Господь береже нас від усякого зла. Слава Ісусу Христу!